Останній біляш доїдаю, бо тоді ото три з'їла, один залишився, я поставила в холодильник. Дістала з холодильника, то таке було тверденьке. Закинула в мікрохвильовку, знову м'яке, зараз спробую. Ну, дуже сподобалося. Гаряче. Як же його спробувати? Гарячий дуже. Такий самий, як наче тільки-тільки спечений. Бо я боялася просто через крохмал. З висівками то нічого, вони як розігріються, завжди норм. А от за крохмал думала, думаю, може, воно якесь стане тверде, несмачне. Зараз саме тісто спробую. Так. Ось дивіться, бачите, це. Саме тісто обідрало. Ось таке. Тоненьке, бачите, тоненьке. Смачне, мені подобається, що не чути висівок. Взагалі, просто не чути взагалі висівок. Дуже смачно. Просто дуже. Особливо, хто зелень любить. Все, можна готувати двойну порцію на 2 дні, насмажити. Наступного разу хочу зробити все те саме, тільки на антипригарний папір і закинути в духовку. Хочу порівняти, як буде смачніше. Так що з мікрохвильовки можна їсти, а холодне ні, воно твердувате.